Привіт! Як ти сьогодні? Давай поговоримо про психологічну стійкість. Це суперздібність, яка допомагає жити зі стабільною психікою у будь-яких умовах, проходити крізь стресові ситуації і лишатися собою. Якщо у тебе поки з цим не дуже, знай, стресостійкість можна прокачати. Як? Зробимо магічне зілля. Основа напою – цінності. Те, на чому стоїмо. До цінностей додаємо внутрішнє світло, позитив та віру. Цього можна побільше, забагато точно не буде. До цінностей світла та віри доливаємо мудрі думки. Віриш у вищі сили, тоді додай молитву. Краще працюють мантри, насипай їх. Може, тобі сил додають вірші чи тексти пісень? Саме час завершити чарівне зілля ними. Тепер розмішуємо, даємо думкам та вірі просочитися цінностями, пробуємо. Гірчить розпачем, додаємо надії. Приторність від паніки нейтралізуємо хоробрістю. Тепер має бути добре. Пробуємо. М-м. Те, що треба. П'ємо повільно. Відчуваємо смак життя. Тепер ти готовий до життєвих труднощів. Стресостійкість не захистить тебе від стресів, проте тепер вони тебе не лякатимуть. Ти впораєшся. Живи своє життя. Перемагай!